Вітаю вас, дорогі служителі, дорогі друзі, всі, хто нас дивляться. Дякую вам за ваші лайки, дякую за ваші рекомендації. Мені знову приємно сьогодні поділитися з вами ще одним секретом, що робити, коли в церкві мало молоді. Мабуть, це є біль кожної церкви. І, мабуть, кожному пастору, служителю, диякону, лідеру домашньої групи, мабуть, кожному хочеться, щоб, ну, в служінні була молодь. Кожному хочеться, щоб на сцені була молодь, щоб ідеї приносила молодь. Тому давайте ми і поговоримо сьогодні, що потрібно зробити нам, щоб в всіх наших служіннях, особливо в церкві, була молодь. Перше, щоб в церкві була молодь, потрібно, щоб був пастор молодий або віком, або душею. Тому що молодь тягнеться до молодих. Тому пастор може бути старший, але він повинен бути молодим душею. Або пастор повинен бути молодим за віком. Тому хай Бог вам дасть мудрості. Можливо, вам вже п'ятдесят, шістдесят, навіть сімдесят років, але ви можете стати молодим в душі, і тоді до вас буде тягнутися молодь. Друге, в церкві проповіді потрібні не лише для старших людей, для сімейних людей, чи для бізнесменів, чи для бідних. В церкві обов'язково повинно бути слово, частинка служіння для молодих людей. Молодь повинна відчувати, що вона є частиною чогось, що вона потрібна, і тоді вони будуть приходити в церкву. Тому обов'язково готуйте свої проповіді так, щоб слово було і для дітей, і для підлітків, для молоді, і для старших людей. Тому гасло в нашій церкві – церква для всіх. І молодих, і середніх, і старших, бідних, багатих, і хворих, і здорових. Тому проповідуйте, щоб церква була для всіх категорій, особливо для молоді. Третє, в церковній раді, в управлінні церкві, в фінансовому управлінні, адміністративному управлінні обов'язково повинні бути молоді люди. Ви знаєте, в нашій церкві бюджет, він розділений по статтям, бухгалтерія електронно розбиває його, і в нас є відповідальні за служіння. І вони самі розпоряджаються тими фінансами, якими церква доручила їм.
Пастор, я особисто не виписую нікому фінансів, не треба до мене бігати і питати. Тому в молоді є свій комітет, є комітет у медіа, є комітет у молоді, в дітей, підлітків. І вони самі вирішують, на що і як тратити їм фінанси. Тому доручайте їм. І в церковній раді повинні бути люди і молоді, і середні, і старші. Всі служіння, все управління повинно бути збалансованим молодими людьми. Тому енергія, запал, нові ідеї прийдуть тільки від молодих людей. Я вже не говорю про технології чи якісь соціальні мережі сучасні. Хочу зазначити таку просту істину. Всі, кому за сорок, мені за сорок, мені за шістдесят вже, всі, кому за сорок, це служителі вчорашнього дня. Всі, кому за двадцять п'ять, це служителі сьогодні. А всі, кому за п'ятнадцять, це служителі майбутнього. Тому я хотів би, щоб ви оглядалися і дивилися на цих молодих людей і будували своє служіння з урахуванням не тільки сьогодення, а і завтра, і післязавтра. Тому хай у вашому служінні участвують і дітки, і підлітки, і молодь, і хай вони себе відчувають потрібними в церкві. Хочу зазначити, що зрозуміти молодь, їх не потрібно багато вчити. Молодь, вибачте, часто знає більше за старших. Молодь знає дуже багато. Інформацією володіє, ну, величезною. Доступ до інформації величезний. І тому важливо, щоб з молоддю більше спілкувалися, як їх вчили. Молодь хоче простого, звичайного спілкування. І коли з ними спілкуються, їх розуміють, а не просто вчать чи, не дай Бог, читають нотації, то молодь стає ближчими і вона стає більше розуміти старших людей і вважати, як я не раз зазначав уже, себе потрібними. Тому, мабуть, найважливіше, що я хочу сказати, полюбіть молодь, і вони обов'язково відгукнуться. Кожна людина відгукнеться на любов. Кожна людина. Вибачаюсь, навіть тварина. Якщо ми любимо, на це відгукуються. Тому любіть молодь.
не таку, як ви, молодь, яка розуміє не так, як ви, яка любить не те, що ви, яка одягається не так, як ви. Полюбіть молодь, їхні серця, їхні душі, просто як людей, просто як християн, просто як особистостей, просто за, як тих, за кого вмер Ісус Христос. Тому роблю дуже прості висновки. Вкладайте в молодь час, фінанси, довіряйте їм, і хай ваше молодіжне служіння буде дуже сильним. І тоді перспектива у вас також буде дуже великою і благословенною. Благословляю вас, щоб у вас було багато молоді в церкві і в служінні.